Мої вітання з Буковелю. Сьогодні ми катаємо другий день, тому трішки нашого відпочинку і краси Карпат. Сьогодні буде її просто море, тому що дуже гарна погода. Мінус десять, погода неймовірна. Тож нам гарного катання, а вам гарного перегляду. Поїхали! Сьогодні неймовірне повітря морозне. Так гарно видно всі гори. Мороз. Дуже гарно. Їдеш так на підйомничку і просто милуєшся цією красою Карпат. Піднімаєшся на такому підйомничку. Заїжджали до сина в готель. Вони тут проживають у Хвої. І тут, ви знаєте, такий великий плюс, що в них є своя траса, свій бугельний підйомник. Ця їхня траса виходить на сьому до Редісона. То вони так захотіли, катнули, поїхали в номер, захотіли, знову вийшли, катнули. То це такий є великий плюс. Так собі тут і відразу інструктора вчать, катаються вони. Всі, хто хоче навчитися. Так, ну а я вже доїхала до гори. Ну ось так покажу вам їхню трасу. Готель дуже прикольно жити на трасі. Так, ну а ми з кумою прямуємо далі. На покатулі. Так на хвилинку зупинилась вам показати, які сьогодні гарні гори. Неймовірно красиво. Дуже гарне небо. Морозне. Милуємося. Які красиві наші Карпати. О, який там вигляд зараз буде.
А ми знову летимо по довгій і милуємось, все милуємось такою красою. А тут, а тут сьогодні. Так, я трішки вам покажу цієї краси, спущусь. Холодно, руки мерзнуть, <laughs> але треба вам це показати. Уху! Це краса, це просто краса. У-ху! Що такий лижник, як я, задоволений. <laughs> Кума моя летить. Так, сьогодні це щось. Мороз, траси лялі. Ой, яка краса! Насолода цією відпусткою. Так нам пощастило, я вам скажу, в березні справжній лютий. Така неймовірна гарна погода. Поїхала наздоганяти куму. Я так зупинилася помилуватися і обов'язково ж хочу показати вам. Ох, і краєвиди сьогодні. І на лижках катаємося і милуємося. Так не завжди буває, що все настільки гарно видно. Але ось цей морозний такий день відкрив усю цю красу Карпат. Сьогодні хочу вам просто показувати ці пейзажі, бо не можна намилуватись так гарно. Так гарно.
Угу. Були ми на Говерлі. І на Хом'яку, і на Синяку. Влітку дуже любимо активно також відпочивати і бути у горах. Це любов. О, хлопці нас знайшли. Сьогодні пейзажі. Сьогодні для вас пейзажі, краса Карпат. І трішки каталочки. Далі на п'яту. Це огонь. Катнули? Одинадцята година. Бачите, скільки людей. Погодка сприяє, люди хочуть покататись.
Так, у нас з кумою перерва на каву, на чай. Тут такі, гляньте, написані побажання. Завдання на сьогодні – зробити комплімент чужим лижникам. Кума, поїдемо робити комплімент. Так, катання борщ та спа звучить як план. Плани такі в нас, гляньте, який у нас тут вид. Дуже ми любимо панораму. Трішки чаюємо, кавуємо і далі по трасам.
вісімнадцяте березня. Людей сьогодні відпочиває так активно багато, тому що погода сприяє. Так зранку ще тепло повдягалися, бо мінус десять це так, в горах ще й вітер. Але ж краса. Так катаємось, не можемо намилуватися. І радію, що так багато українців активно відпочивають. Ну що ж, погнали. Зніму вам саму інстаграмну трасу Буковеля. Бачите, скільки вже людей? Просто чудово. Сьогодні траси огонь. Просто вогонь. Покажу вам ще краси сьогодні. Інструктора працюють і працюють. Дуже круто, що люди навчаються. Ох, як хом'ячок видно. Були ми на хом'яку не один раз. Дуже неймовірно гарно. Бачите, як дитинку вчать. шістнадцять тридцять. Закрилися підйомники, все. Працюють тільки два других.
Ну давай, один раз тобі сюди.
То ми будемо вже збиратись, переїжджати на п'яту трасу. Зараз всі туди. Народу так багато. Переїжджаємо. Будемо вже там кататись. А взагалі плануємо піти помилуватися краєвидами. Там є дуже гарна гойдалка. Так, доїхали ми на трасу, а тут всі сюди. Трасу розбили. Ми так вирішили, трішки почекаємо, помилуємося. Хай повстають всі, хто впав, щоб потім спокійно можна було проїхати. Так вже скоро буде сідати сонечко. Гарно так. Чарівно. Так неймовірно. Так, сімнадцять десять на другому підйомничку. Ось така черга.
Так, піднімемося помилуватись чисто природою вже. Сіло сонечко, така краса. Гори так вже закутані. Гарно видно й Говерлу, і Петрос. Краса. А там ще є сонечко. О, клас. Гарно. Такий красивий захід сонця спостерігали. Неймовірно гарно. Ну, такий в нас сьогодні гарний і активний день. А ми вам будемо дякувати, що ви були з нами на каналі. Провели гарно час. Буде ще багато цікавого, бо ми в Карпатах. До нових зустрічей!